Так, влазить чи не влазить ваші ставки? Влазить. Тому водичку ми сьогодні не беремо. Так, навіщо вам ця інформація? Ця інформація, можливо, знадобиться для того, щоб повідомити про те, що сьогодні у нас закриття Лайби. І я сьогодні їду на закриття Лайби, і е, в дар людям, які люблять говньор, цей, бо я його не люблю, я везу цю пляшку, бо я її не хочу пити. А там, можливо, якось буде веселіше е, всім разом її розпивати. <laughs> Тож таке, зараз я дороблю свої ноутбучні справи і буду їхати в Лайбу на закриття і трошечки покатаюся і візьму, візьму вас ще з собою. Так, ну насправді це була шутка-мінутка про водичку, але тим не менш я з рюкзаком їду. І я не пам'ятаю, коли я останній раз виїжджала з рюкзаком. Люди кажуть, там на вулиці чотири градуса, але я вже підписалась на цей двіж, на закриття Лайби, тому поїду. А там подивимося, як буде. Так, дуже терміновий репортаж. Дивіться, які є коварні дерева. Бачите? Так можна облокотити, облокотитися на нього і все. І прокол. Як з нового фільму «Хижак. Дика, дикі землі», там теж були такі рослини з колючками. Ось щось схоже. Тут нам Андрій показує нові маршрути. <laughs> То будемо їхати і дивитися нові маршрути. Опа. Трошечки візьму вас із собою, підписники мої. Поки в мене немає кріплення, буду в руці держати телефон. Угу.
Нам сразу сюда. Там что-то сильно завалено.
Сильно завалено. Ні, це повна лажа, так тримати телефон. Туди?
Не, есть правильно. Вот так вот потом проехал.
Угу. У нас навігація сьогодні Андрій.
Да, на, нам, нам.
<laughs> Цей пес на нас щойно нападав. І тепер він, він готується атакувати <laughs> на мене.
Ну як на нас?
Не знаю, мене переслідують ситуації з собаками. А саме з граями собак. Я не знаю, чому це відбувається саме зі мною. А, тому що в мене колись був пес бійцівської породи, його звали Вольфганг. Він у мене прожив тринадцять років і помер через серце. Ось, і коли він в мене був, ми з ним дуже часто заїжджали в якісь хащі, в якісь такі важкі непролазні місцини. І були ситуації, коли до нас просто підходили а, зграї, зграї диких псів. І все було чудово, він їх дуже добре відганяв, він якось одразу знаходив, хто головний, і А, цього головного кікав. О, здається, я бачу Марину. Опача! Опача! Так, історію. Цю історію я продовжу пізніше. У мене тут...
А там, до речі, вже їхав хтось на такому велосипеді, як в тебе.
Це не я була?
Напевно, ні. Ну, тобто вона встигла так швидко.
Ну, а власне історія заключалась в тому, що нашого хлопчика з групи нещодавно вкусила собака, і йому через це робили п'ять уколів у плече, і йому заборонили будь-яку активність на місяць, поки він колить ці уколи. Тому я завжди чомусь згадую цю історію, коли бачу якихось бродячих псів поруч зі мною. Ось згадую на, на прикладі того, що колись мені було взагалі не страшно, коли у мене була моя собака, і ми з ним гуляли, а зараз дуже разючий контраст. І я навіть думаю про те, щоб купити якийсь відлякувач чи якийсь пристрій, який би допоміг мені уникати оцих неприємних зустрічей, коли я, наприклад, їду сама. Поговорили про собак і добрий вечір. Ну, це наче адекватно. Але вона сама, здається. Вау! Таке природнє явище. Ага. Пішли?
Збери печиво.
Ага.
Печиво нічого.
Так. Будемо на вулиці, скоріш за все. Періодично заходити грітися. Оп, зараз ще третій під'їде.
Кована тканина, тобто, щоб знаєш, не
Вітер, друже, вітер, брате, вітер, віднеси мене ти. Там, де сонце, там, де трави, там, там, де тільки я і ти. Вітер, друже, вітер, брате, вітер, віднеси мене ти.
Але, ну, я за цим сумую, я хочу катати, але знаєш, наприклад, зараз.
Єдиний мінус для мене в зимових покатеньках — це, напевно, те, що дуже сильно обвітрюються губи через вітер. І взагалі не тільки через покатеньки, а в принципі взимку. І починається це з листопада і закінчується у березні. Так що єдиний дискомфорт. А так, у всьому іншому мені подобається те, що пісок більш утрамбований на трейлах, бо немає спеки. Не, не жарко, не спекотно. Не люблю спеку. Мені подобається, як мультиплекс адаптується до відключень. Тільки що не було світла, хлоп, переключили, генератори працюють, кіно дивитися будемо. Ми йдемо на чужой хищник дикі землі. На хищник дикі землі ми йдемо. Оце я до фільму, а потім я зніму себе після фільму і поділюся своїми враженнями. Попкорн у мене з сіллю і Кока-Кола. Ось. А, не люблю інші попкорни, там Микита взяв собі суперкраб, суперсир, фу. Просто, як оце можна їсти? Суперкраб, суперсир, ну це капець. Ще ми купили прикольні кросовочки в суперстепі.
А мам?
Так що після е, фільму я зніму свої враження. Якщо вам цікаво, залишайтеся <laughs> на цьому каналі. Пішли. Блін, який крутий фільм, просто топчик. Мені рідко коли фільми подобаються, але цього разу я прям отримала суперзадоволення.